Знову радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових сучасних ноутбуків. В нас ще з'явились нові ноутбуки відновлені, тож буду радий вам розповісти, що в нас з'явилось. Починаємо з цієї чудової моделі культового американського виробника Razer. Це в нас Razer Blade п'ятнадцять Advanced. Якщо не помиляюсь, дві тисячі двадцятого року виробництва. Ноутбук досить потужний. Давайте одразу до характеристик, для того, щоб було одразу зрозуміло, про що йде мова. Ноутбук у нас на процесорі повноцінному ай сім десять вісімсот сімдесят п'ять аш. Це в нас процесор десятого покоління, як ви розумієте, ай сім. Проте маркування вісімсот сімдесят п'ять або вісімсот сімдесят в деяких ноутбуках означає те, що цей процесор за своїми характеристиками можна порівняти навіть з процесорами ай дев'ять за кількістю ядер, потоків і так далі. Детальні характеристики ви зможете побачити у нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Отже, процесор не просто десятого покоління, а ще й, можна сказати, топовий серед ай сім десятого покоління. Щодо відеокарт, як завжди, в нас їх дві. Одна вбудована в процесор для того, щоб заощаджувати батарею, та повноцінна Nvidia GeForce ар ті екс двадцять сімдесят. Ну, повноцінна, тобто дискретна окрема відеокарта, але вона в нас йде з Max-Q, тобто є якась доработка, скоріш за все, саме за частотами цієї відеокарти, для того, щоб вона не перегрівалася. До речі, одразу скажу, що при своїй достатньо високій продуктивності, ну тобто ар ті екс двадцять сімдесят Super, сім гі-, вісім гігабайт відеопам'яті ді ді ар шість, двісті п'ятдесят шість біт шина, тобто там досить високі показники, які можна порівняти, мабуть, в двадцятій, в двадцятій серії з ар ті екс двадцять вісімдесят. Проте при сталому навантаженні відеокарта в цьому ноутбуці знаходиться в температурному режимі приблизно сімдесят шість сімдесят вісім градусів. Я вважаю це чудовим результатом, тому що все ж таки температури, які я бачив в ноутбуках з більш недосконалими системами охолодження, вони сягають десь приблизно вісімдесяти-вісімдесяти двох градусів, і це вже трошки забагато, тому що і сам ноутбук починає неприємно грітись, сам корпус, і приблизно залишається десь приблизно три-чотири градуси на відеочіпу до того моменту, як вони починають вмикати процес тротлінгу, ну тобто відеочіп починає захищати себе від перегріву, можуть бути зміни кількості кадрів, ну тобто це буде вже незручно і ненадійно саме для відеокарти. Тому, ну, зауважу те, що все ж недаремно ці ноутбуки Razer вважаються якісними, навіть з потужними відеокартами все зроблено таким чином, продумана система охолодження, продумані потужності саме цього відеочіпа для того, щоб він, незважаючи на те, що давав велику кількість кадрів з потужної відеокарти, ще й не перегрівався.
Йдемо далі. В ноутбуці встановлений, як завжди, в нас швидкий ем два ен ві ем і диск з інтерфейсом пі сі ай Express, звісно. Це в нас Samsung ем зет ві ел бі серія, бачимо. один терабайт за маркуванням, дев'ятсот п'ятдесят чотири гігабайти реальних. Як бачимо, диск пропрацював всього лише сімдесят сім днів. За цей час п'ятнадцять терабайт було записано, сто відсотків показники, тобто ну, диск, диск в чудовому стані. За батареєю у нас два відсотки всього лише зносу. Як бачимо, з цих ноутбуках, до речі, батареї працюють дуже довго в разерах. Знову ж таки, дуже цікаво, як, яким чином вдалося цьому виробнику так зробити. В режимі перегляду фільмів від батареї, ну тобто, якщо ноутбук працює, скоріш за все, тільки на вбудованій графіці, біля п'яти годин автономної роботи. Ну, тобто, якщо ви будете з ним, цим ноутбуком в дорозі, треба буде якось попрацювати, дуже приємні довготривалості роботи цього ноутбука від своєї батареї. Ну, вже для такого потужного ноутбука з таким потужним процесором не було сенсу встановлювати вісім гігабайт оперативної пам'яті, тому їх тут шістнадцять, дві планки по вісім, маємо ще додаткові п'ятнадцять відсотків продуктивності саме за рахунок двоканального режиму. Комфортний для майже будь-яких програм або ігор обсяг оперативної пам'яті, не буде ніяких проблем. Єдине, що якщо ви збираєтесь там працювати одразу з декількома програмами, збираєтесь відкривати декілька вікон браузерів, кожному з них там по тридцять-п'ятдесят вкладок, то тоді можна зробити апгрейд на дві планки по шістнадцять, отримати тридцять два, яка вже задовольнить взагалі будь-які потреби, які є в звичайного користувача ноутбука. А, так, матриця, як завжди, в нас в разерах знову ж таки чудова. Ну, по-перше, звісно, як і в всіх ігрових ноутбуках, чудові кути огляду, а, проте це не все. Матриця в нас має тут триста герц частоту оновлення, тобто для ігор це чудовий взагалі екран. Далі вона в нас має підвищену контрастність тисяча до одного. Ну, воно і видно дуже гарно на цій матриці, таке от контрастне, гарне зображення. Проте і це ще не все. Матриця в нас має сто відсотків охоплення кольорової палітри ар джі бі, тобто всіх кольорів, які є в операційній системі, тому і всі е, програми, все відображається з дуже приємними насиченими кольорами, проте і в іграх е, відчутно все стає яс-, більш яскравим, е, якщо порівнювати навіть з матрицями е, дещо меншого кольорового охоплення, що вже казати про сто відсотків ще й триста герц. Щодо стану ноутбука, стан в нього дуже гарний, тому що, ну, по-перше, всі ці ноутбуки мають металеві корпуси, дуже, як на мене, класну конструкцію петель, тобто там метал вкручується в метал. Сама конструкція верхньої частини, вона монолітна, можна сказати, тому що все заклеєне, все в металевому корпусі. Одразу навіть зверну увагу на те, що в цьому ноутбуці є невеличкий, був, вірніше за все, був невеличкий удар в в кут. Ось тут матриці. Ну, це косметичне, по-перше, дуже непомітне. З цієї, з цієї сторони взагалі тут маленька цяточка взагалі залишилась. Це взагалі ніяким чином не вплинуло на працездатність, на геометрію. Тобто ноутбук навіть до деяких пошкоджень відноситься дуже легко. Тобто, ну, це, звісно, не Alienware, який, мабуть, можна було з другого поверху скинути. Але, скажімо, в повсякденному житті, якщо його не, не роняти кудись на бетон чи, не знаю, плитку, якусь граніт, ну, тобто на щось тверде, ноутбук може пережити дуже непрості пошкодження. До речі, кришка залишилась тут е, повністю ціла. Якщо є, то тут якісь потертості або ось такого е, виду подряпини, більше нічого немає. Ну, до речі, ось трошки і цей притерли кут. Але, як я вже сказав, не впливає це ніяким чином ні на геометрію, ні на, ну, на працездатність петель або якимось чином на екран. Екран, до речі, в чудовому стані, немає ніяких плям, все виглядає так, як треба. Так, далі за станом у нас, як бачимо, в чудовому стані і кнопки, найвикористаніші також, В А S D бачимо, стрілки також. Ну, можливо, можна побачити ось якийсь перехід на топкейсі, але це навіть або може витер, ну, або може якимось чином можна видалити взагалі, щоб воно виглядало. Ну, це метал, його не можна протерти. Ну, або треба дуже багато терти, щоб покриття металу в поверхневе стерти. Або ж можу сказати про те, що якщо використовувати ноутбук в повсі... звичайно як треба, тобто користуватись клавіатурою, цей слід виникає від долоні, тобто він виникне в будь-якому разі в будь-якої людини. Ну і, звісно, якщо не використовувати ноутбук тільки з зовнішньою клавіатурою. Збереглись, як бачимо, наліпки навіть на ноутбуці, тобто людина, яка користувалась, залишила їх обережно, користувалась. Давайте переходимо одразу до портів, будемо оглядати. Так, порти, як я, на мій погляд, в Разерах дещо розширені відносно до звичайних ноутбуків, тому що дуже багато ю ес бі. Починаємо з лівої сторони. Тут у нас перший роз'єм – це роз'єм живлення. Він такий дещо специфічний, разеровський. В комплекті з ноутбуком йде відповідної потужності оригінальний блок живлення. Ось такий, це саме Razer, ніяких підробок, тому що вже ми мали досвід роботи з блоками живлення цих ноутбуків не оригінальних, і скажу я вам, що при великій потужності, яку може споживати ноутбук, в неоригінальних блоках живлення можуть бути проблеми з цим роз'ємом. Потім це буде дуже неприємності дуже неприємні моменти може це викликати. В оригінальних блоках живлення такої проблеми немає. Йдемо далі. Два порти ю ес бі два нуль три нуль. Далі в нас ю ес бі Type-C. До речі, тут один з портів навіть може бути повноцінним Thunderbolt. Я за, на, наразі не пам-, не пам'ятаю, нема тут відміток. Але ноутбук, ну, дуже непогана комплектація, як завжди в Разерів. Далі в нас роз'єм для підключення навушників два з половиною, три з половиною. З цієї сторони маємо ще один ю ес бі Type-C, ще один ю ес бі два нуль три нуль та роз'єм ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора. Kensington Lock в металевому корпусі, тобто якщо замикати цей ноутбук на замок, то його, звісно, саме цей ноутбук з металевим корпусом вже точно нікуди не дінеться. В задній частині, в передній портів немає. А, так, далі, щодо цих ноутбуків, нещодавно я з'ясував це, ну, для тих людей, які мають Razer, вони, я так гадаю, знають це дуже давно. Що дуже приємно з цими ноутбуками, переходимо до підсвічування, наприклад, клавіатури. Як бачите, дуже цікаве підсвічування, як воно змінює колір. Давайте зараз в темряві це буде цікавіше. Ось таким чином наразі воно виглядає. Звісно, має регулювання. Регулювання відбувається комбінацією клавіш на клавіатурі. Ну, давайте ось тут будемо дивитись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять рівнів яскравості клавіатури. Ну, давайте почнемо з найменшого. Ну, ось, мабуть, так. Це найменша яскравість. І ось так яскраво він виглядає на максимальній яскравості. Проте це ще не все. В ноутбуках Razer, що дуже приємно, як я з'ясував, є утиліта, яка називається Axon. І що дуже зручно тут, ось в бібліотеці, яка є, можна собі наскачувати тем для ноутбука. Що, що я маю на увазі? Ну, тобто ось таким чином, як бачимо, виглядає зараз на робочому столі картинка. І відповідно до цієї картинки встановлюється підсвічування клавіатури. І воно, як ми бачимо, по-перше, змінює, ну, тобто пливе веселкою це підсвічування, тобто зміщуються кольори. Проте ще деякі букви ще змінюють свою яскравість, ну, тобто як зоряне небо, можна сказати таким чином. І дивимося сюди, тобто ось у нас такий wallpaper та ось така, таке підсвічування. Якщо ми змінюємо тему, Миттєве в нас змінювання робочого стола, як бачимо, і миттєво змінюється тема підсвічування клавіатури. Кольори підібрані, я так розумію, ну це видно, під кольори ті, які використовуються на wallpaper, і я вам скажу, що ну, це заслуговує на увагу. Дуже цікава фіча. Я не розбирався, не було в мене часу для цього. А ось з'явилось у нас таких два разера. Було мені дуже цікаво, я скачав нарешті цю програму, спробував, подивився бібліотеку, яку, в якій є ці всі пресети, і ну, видно, що люди попрацювали, зробили дуже приємну, цікаву ось таку річ щодо кастомізації, скажімо, вашого ноутбука, ну, майже без зайвих зусиль. Тож, ось таким чином в нас відбувається кастомізація, ось таке підсвічування клавіатури, дуже цікаве. Переходимо до потужності відеокарти. Так, як це в нас завжди робиться, дивитись ми це будемо за допомогою програми джі пі ю зет, вона нам додасть цю необхідну інформацію, а навантажувати ноутбук будемо тестами Unigine Heaven. До речі, одразу скажу для тих, кому важлива камера, вона тут є, і ну, в Razer'ах дуже гарні веб-камери, як на мене, якщо порівнювати з іншими ноутбуками. Так, одразу бачимо шалену кількість кадрів, близько двохсот, ар ті екс двадцять сімдесят Super Max-Q Design, температура п'ятдесят сім, з неї ми починаємо, це майже взагалі з прохолодний ноутбук. Давайте одразу характеристики для тих, кому цікаво, ар ті екс двадцять сімдесят Super, вісім гігабайт, Samsung відеопам'ять, що ще, двісті п'ятдесят шість біт, ну тобто ось все тут є. Переходимо до сенсорів. Дивитися будемо максимальну потужність відеокарти, максимальну потужність відеочіпа, максимальну температуру відеочіпа, знову ж таки, і максимальну температуру процесора. Ну, одразу скажу, що це все ж таки Unigine це не максимальне навантаження, тобто звичайна ігра е, трошки, ну, мабуть, навіть не трошки, а суттєво більше навантажує, але цього нам буде достатньо для того, щоб побачити частоти, на яких працює відеочіп, побачити потужність відеосистеми вісімдесят сім з половиною ватт бачимо, можемо його округлити до дев'яноста, і потужність самого відеочіпа шістдесят сім і чотири вати. Ну, як я вже сказав, щодо температур, мені тут дуже сподобалось, як працює система охолодження. Вона тут на випарювальній камері, тобто радіатор має повністю дуже велику площину, немає трубок, там взагалі весь радіатор – це одна велика трубка, яка розповсюджує тепло, виводить його на радіатори.
Ну, при максимальному навантаженні процесор десь у нас буде грітись там, ну, до дев'яноста, можливо, в піках. А відеокарта, як я сказав, вже сімдесят, більше сімдесяти восьми, здається, навіть в сталому навантаженні я не бачив. З плюсів цього ноутбука є в нас окреме відео, я про це розповідав, є і охолодження ес ес ді диску, як я вже сказав, непогана система охолодження. Ну, тобто, як на мене, все чудово, є там деякі моменти в огляді, ви можете подивитися, які могли б бути в цьому ноутбуці кра-, кращими, але я прийшов все ж таки до висновку, що можна називати ці ноутбуки культового, культовими производи, про виробника Razer, тобто культові, культовий виробник Razer, культові ноутбуки Razer, ігрові, саме через кількість таких впевнених, як на мене, вдалих рішень, ну, до речі, і металевого корпусу в тому числі. Тож, ось такий Razer. Можна сказати, що це навіть ігрова консоль, ну, тобто потужна станція для ігор, тому що, як я вже сказав, десяте покоління процесор, це ще можна називати сучасним процесором. Повноцінна відеокарта ар ті екс двадцять сімдесят Super, тобто в своїй лінійці майже найпотужна, потужніше тільки двадцять вісімдесят. Ну, тобто, дуже багато рішень з чудовою матрицею, з металевим корпусом, тому в першу чергу підійде, мабуть, для тих людей, які шукають собі якісний ноутбук, як, якісно зроблений, з великими показниками саме за продуктивністю для того, щоб гратись, наприклад, в ігри, тому що ігри — це максимальне, мабуть, навантаження. Більше навантаження, можливо, дає тільки рендеринг, і то рендеринг дає навантаження тільки на процесор, а вже гра навантажує повністю всю систему охолодження, що призводить до того, що вона нагрівається до максимальних температур. Питання щодо придбання цього ноутбука я розглянув в окремому відео, для того, щоб надалі не повторятись в кожному відео, яке в нас знімається для кожного ноутбука. Тож, якщо ви хочете дізнатися, яким чином можна його придбати, дивіться наше відео саме щодо нюансів чи запитань щодо придбання ноутбука. А наразі я дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.